Всім привіт із Монреалю, як завжди, якісні і швидкі рецепти. Дивіться, зварила каву свіженьку, трошки вона вже така відстигла, холодніша зробилася. Намочую у ці італійські палочки, але витягуйте їх швиденько, тому що вони дуже швидко розкисають. І накладаю їх у формочку. Самий такий дешевий варіант, але зовсім добре так смакує, знаєте, цей тортик. Я його дуже люблю. І всі, хто у мене його пробував, теж дуже його вихваляв. Крему маскарпоне в мене ще не було, то я зробила, купила йогурт греческий, натуральний, такий густенький. І купила вершки, збила то все 50 на 50. І зараз будемо перемащувати це все. Дешево і сердито. Як завжди, не маємо часу. Скажіть, будь ласка, це тільки в нас тут в Канаді ми не маємо часу, чи кругом? Українці по всьому світі зараз. Розкажіть, поділіться, що ви таке швиденьке робите, щоб було і смачно, і швидко. Перемастю це все. І зараз будемо ложити другий ярус. Ви знаєте, що то я хотіла вам напомнити? А, у мене на каналі ще є відео ліниві пельмешки. Подивіться, то взагалі фурор. У мене все тут ліниве. <laughs> Зараз другий ярус накладемо. І потім ще раз перемастю, і того отак у мене буде три яруси. А пам'ятаєте, я говорила українці з Канади? Не переживайте, що там лякали вас, що не продлять їм вам візи на роботу, ці не продлять цей CUAET. Я вам казала, не переживайте, що Канада щось придумає. От, придумали, бачите, ще на рік продовжили. Всі, хто легально в Канаду в'їжджає, тут ніколи не буде проблеми. Вони щось придумають, тому що в Канаді про людей думають. Нема такого, що сказали одне, а роблять друге. Зовсім друга ситуація – це коли люди в'їжджають нелегально в країну якимось чином. Або в'їжджають по одній візі, там на якийсь час, і лишаються, не виїжджають швидко. То вже зовсім друга історія. А якщо ви в'їхали легально, вас сюди впустили, ще й війна в Україні, ви знаєте, Про вас тут пам'ятають. Дивіться, викладаю я останній отакий ярус. Швиденько, головне, працюйте. Мочіть його. Пахне так цією кавою, так пахне, пахне. О, кава в нас, як завжди, теж італійська. Тут, як кажуть, все італійське. Живемо в цьому Монреалі, а я ще й живу в районі італійському. Одні італійці кругом мене. Клієнти мої італійці по бізнесу. Бачите, отак гарненько викладаю. Трошки таке воно, наче ріденьке, але то добре, краще воно впитається. Буде гарне, таке сочне. От, тако протрусюю. І дивіться, купила я оцей девайс, зараз я вам покажу. А перед цим я зараз ще посиплю трошки кришечками. Щось рішила я пофантазірувати. Он. І зараз я вам покажу, який я девайс купила для какао. І тільки не смійтеся, бо це тільки я могла таке купити. Чи я не знаю, як ним користуватися, зараз побачите. Воно трусю, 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 трусю. Воно щось так погано труситься. Ой, коротше, будете знати, з цими девайсами не обов'язково. Можна зробити в кришки просто гвоздиком <laughs> дирочки пробити у желізних кришках. І, мабуть, то буде краще. Ну, таке воно в мене виходить. Бачите, яке гарненьке. Трошки переклала я цього крему, але воно трошки сяде, ви знаєте. І ось оцей девайс. Не було мені куди гроші діти. Хотіла ж гарненьке, розумієте? Але взагалі нормально вийшло, правда? Всім пока-пока.